Всім добрий день. Одразу хочу виразити велику подяку людині, яка мені вже сьогодні він чи вчора <coughs> ще відписався по поводу того, щоб придбати, ну, у нього є координати якогось магазину. Ну, то, щоправда, я написав, що для мене це трохи задорого. Але не, я трохи не правий був. Не то, що навіть задорого, ну там 600 гривень 0,5 табака. 1200 кіло получается. Не то, щоб дуже. Я так порахував, ну, гривна 20, ну, якщо він чистий, допустим, без пилюки, без трупаків, то воно так, <coughs> в принципі, нормально, тому що от, це мелкий, який от у мене був. Не той, що висипане, ну, а то, що мішане ще з грудня місяця. <coughs> Там різні тут 4 види їх, наверное. Значить, якщо от просію його зараз, почав просіювати, то, ну, дуже багато пилюки. Якщо той без пилюки, в принципі, це нормальна ціна. Просто для мене це, якщо чесно, це ще не то, що задорого, а зарано. Чому зарано? Тому що, ну, ви ж бачите, які я. <coughs> 9 днів пройшло, я вже розібрав машинку. Не може я рівно на сраці сидіти, розумієте? Вибачаюсь. Потім вже розібрав, наче, слава Богу. Чого я і машинку таку брав, що аби попроще. Розібрав, собрав, слава Богу, все нормально. Би взяв би якусь там <coughs> дорожчу, вона вже трохи механізм, щось може і не то було б. Так же і з табаком, я ж не зможу, розумієте? Я перший табак взяв, нічого ще ні разу не набивав. Сразу ароматизатора взяв, давай ароматизувати, не измельчав, блін, до такої степені, куча пилюки. Ну, розумієте, ну, для мене це ще зарано. Я ще не вмію набивати, я вважаю, що. А експериментувати люблю, да? І буду от эту херню творити. Ну, трохи буде жаба давить, просто даже якщо він буде ідеальний, но все одно в мене з моїми тараканами це зарано. Ну а так, все одно дуже велика подяка. Я думаю, згодом я все ж таки, <clears throat> мабуть, візьму координати цього магазину і все ж таки спробую. Ну, поки що щось. Ну, я бачив і по. Мені поки що, як дешевше, то краще. Даже пусть він там буде трохи десь і грязноватий, но не так шкода його <laughs> буде спартачить, скажімо так. Ну все, давайте, що я хотів сьогодні. Добиваю цей мелкий Що я готував для електрички ще тютюн. Значить, гільзи сьогодні в мене будуть LEW. Це в першому магазині я ще придбав. Я тоді Хогус чорний брав і LEW оці. Значить, спробуємо цей. І що я хотів сказати? Я просіяв табак. Весь, що в мене був. Цей Кентукі я вже вчора все ж таки добив. Просіяний, ви знаєте, вкус все ж таки треба його просіювати одразу, тому що вкус ще краще, мені кажеться. Мені кажеться, що, можливо, вони довше будуть тримати смак і <clears throat> аромат. Щось мені так кажеться. Тому що непогані. Я не кажу, що він і так, в принципі, нормальний, той Кентукі був, да? Я ж казав, що мені подобався. Але, ну, трохи відрізняється в кращу сторону, скажімо так. Так, дивимось. Бачите, треба підтягнути. Ось як. У цій гільз, кстати, от тут саме така, скажімо так, тонка бумага, не дуже плотна. Оцей гільз часто підривав, особливо шморгалкою, вообще майже кожен раз підривало носика. Трошки нормально, в принципі, не камінь. Так що, ну так. Ну, дуже велике дякую. Пишіть, пишіть, не соромтеся. Кого є. Ж кажу, ну, мені поки що такий подешевше. Тому що все ж таки трохи зарано мені. Коштовний дуже. Ну, він не дуже дорогий, зрозуміло, але ж кажу. Ще раз повторюсь, не з моїми тараканами поки що. Щось не сподобається, почну його крутить, мутить. Бачите, не прижав і вже слаба. Надо її сюди, щоб сразу скурити. В общем, от таке. А так дуже велике дякую за те, що дивитесь, вже і лайки трохи появляються, небагато, але трохи є. Одна людина, дуже велике їй дякую, не знаю ще хто, що, як подивитися, хто <laughs> підписався, може і нельзя дивитися. Дуже велике дякую, що підписалась людина.
Ну, підписуйтесь. Якщо комусь подобається, може, знайомі є, ссылки скидуйте. Всім буду дуже радий. Поки що в мене, я ж казав раніше, поки в мене час є, десь, ну, до літа, мабуть, він точно буде. 100%. Буду писати відео. Ну, буду про що, буду кожен день. Мені не важко. Може, згодом ще трохи <clears throat> все ж таки краще буде в мене з цим ділом. Ну, бачите, вже і прев'ю почав рисувати, якби більш-менш трохи розібрався. Ще з монтажом я пишу, получается, вот это Iriun програма. А взагалі пишу, от відеокарта та AMD-шевська, вот эта программка, їй пишу. То есть, ну, воно поки що таке. Я не знаю, что там не получается, я не могу понять, как чтобы остановить видео. І потім продовжити. Воно в мене просто получается, я останавливаю відео, все. Це треба вот это Filmora вже. А там ці програму її використовувати, щоб типа склеїти. <coughs> Тоже, може, хтось знає якусь програму таку непогану, то теж підскажіть, якщо не важко. Так, ну що, давайте, наверное, мабуть, останню. Так, ну давайте ще одну. Чуть мелковатый, чуть-чуть, наверное, надо его все ж таки краще втрамбовувати. Угу. Так. Ну, нормально получается. Так. Все. На цьому я буду закінчувати. Всім дуже велике дякую за просмотр. Підписуйтесь. Кому сподобалось, ставте лайки. Ну, всім дуже дякую. Всього вам найкращого. До зустрічі.